Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні U A. Сьогодні нам рік. Весь цей час ми знайомили вас з українцями, що надихають, заряджають і, головне, рухають нашу перемогу.
Це тележурналістка Олена Щербак. До війни вона працювала на загальнонаціональному телеканалі. Після повернення до деокупованого Ірпеня, в якому з дві тисячі шостого року мешкає Олена, вона зібрала команду знайомих телевізійників та заснувала ютуб-проєкт про людей, які вражають світ.
Війна змінила наше життя, але не змінила нас. Не припиняю надихатися нашою незламністю, мужністю нашої армії, злагодженій роботі в тилу, єдності, людяності, колосальній підтримці.
Перший випуск проєкту був присвячений волонтерам добровольчого будівельного батальйону «Добробат». У вільний від основної роботи час волонтери розбирали руїни житлових будинків, що розтрощені російськими ракетами.
Друзі, хто такі Добробат? Це неймовірні люди, які за покликом серця взялися очищати нашу країну від руїн і відбудовувати. І якщо ви гадаєте, що це професійні будівельники, то ви помиляєтесь.
Олена Щербак не просто приїздила до волонтерів, а була з ними впродовж кількох годин, знімаючи робочі процеси. Дізнавалася, як печуть хліб чи готують різноманітні смаколики для захисників. Як зооволонтерка Анастасія Тиха, фото якої перед Романівським мостом облетіло весь світ, рятувала собак і котів з-під обстрілів в Ірпені.
Що ти шмигаєш?
У меня аллергия на котов. И у Артура аллергия, нам это не мешает.
У вас двох алергія на котів, і при цьому всьому ви думаєте,
Мы все равно занимаемся котами. Не, мы первые пару лет пытались.
неймовірні.
Це історії про священника, українських вчителів, підприємців та переселенців, які через війну почали життя з нуля. І історія про допомогу людям та власний полон лікаря з Маріуполя Елізара.
Надавали допомогу тисячам, оперували сотні.
Все вибухає, літаки літають.
Ні, це фейк, у вас там ніхто вас не вбиває. Одна дитина мертво розрізана, друга фарш, руки, ноги відірвані, ну, жах, суцільний жах.
Вони у полоні, їх не випускають.
Там стоїть там хтось на тебе з автоматом.
А цей чоловік врятував під час окупації Київщини двісті три людини. У нього стріляли окупанти, але він продовжував вивозити людей із Бучі, Гостомеля, Ірпеня та Ворзеля.
По всем законам жанра я должен был умереть. Прямо в голову поставили оружие.
Боже, кого там уже расстреливают?
И кажется, давай мы ее вбьем, и тебе никуда не надо ехать. И они ее насиловали десять дней в подвале.
Он кричит: я детей, детей вывожу.
Она просто сказала: спаси меня.
До Олени Щербак звернулись добровольці-оборонці, які у перші дні війни стали на захист Ірпеня. Вони вели бої за кожну вулицю міста, а тепер почувають себе винними, бо начебто через них ворог зруйнував будинки місцевих жителів.
Це ми вам дякуємо, що тримали.
Оборону нашу.
Можно сказать, извините. Ну, И за, потому
За що? За що?
Я не кажу, е, я не перепрошую, я, я якби від, від всієї душі е, вам дякую.
Многие люди не понимают, многие люди не понимают.
Ну, просто.
Многие люди не понимают, что это и вы стояли здесь, и вот вся Чапаевка это из-за вас, это все из-за вас.
Да, є такі версії, все. Ну, хотілося б їх взяти за шкурку і сюди посадити.
И попросить.
Мільйони героїв щодня роблять свій внесок у перемогу. Засновники проєкту «Неймовірні U A» не зупиняються на досягнутому. Нині вони знімають нові історії про людей, які надихають своїми справами інших. Інформаційна агенція «Погляд» готує інтерв'ю з Оленою Щербак. Вже незабаром ми розкажемо про те, яка журналістка за кадром, як відновлюється після зйомок, про її особисті переживання, роботу в новому форматі, команду однодумців та плани на майбутнє. Марія Марчук з Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».